Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Ви знаєте, і всі ви знаєте, що сьогодні перше березня. Сьогодні перший день весни. Оскільки я людина така дуже емоційна, поетична, для мене це дуже особливий день. Тому що це просто перший день весни. Це день оновлення, день мрії, день любові, кінець кінцем. І хочеться сьогодні трошки забутися від тих страшних, диких переживань за ті звірства, які чинить нам російський ворог на нашій рідній землі. І трошки давайте подумаємо про свій стан, про свою душу, про ту весну, яка нарешті до нас прийшла. І я пригадую вірш з однієї з своїх книжок «Падолист», якраз присвячений сьогоднішньому дню. Сьогодні знову перший день весни. Як всоте, як уперше, як востаннє. Сьогодні спів лунає голосний і щем ховає відголосок ранній. Знову сніги покру... поллються через край, через надії, струни сподівання. Ще трішечки і спалахне розмай, і візерунком вибранить кохання. А ще ледь-ледь, а ще лише чуть-чуть листатий сад смарагдом засіяє, а ще так ніжно вишні зацвітуть, і спломеніє все, що душу має. І день почнеться, світ віддасть ключі, а там здіймуться мальви при дорозі, розквітне соняшник, підуть дощі, що проросло насіннячко у бозі. Настане літо в голубій красі, а стрічка полуниць десь на подвір'ю. Я так люблю у Божій цій красі любити світ, бо я у ньому вірю. До, до осені така велика даль, ще стільки літ на світі панувати, ще ні сивинки і ясна печаль, що я колись піду, не хочу знати. Переглядаючи свої інші книжечки «Узвище», так само весняні вірші хочу подарувати вам в знак сьогоднішнього дня і трошки від, відволіктися від тяжких сумних дум про війну.
Боже мій ясний, невже це весна? Знову її я побачу у світі, знову вчаруюся, знов запашна в цьому розапізненим долею літі. Світе мій любий, невже я живу, бачу безмежжя садів барвнолиций, щось незнайоме, як пісню зову, не залишилось і споменів ницих щось, наче пташкою порхнуло ввись, щось не впіймати у теплій долоні, щось, чи почулось, чи кличе кудись серце моє у веснянім полоні. Полинові відблиски весни закружляв танку осінній вітер, перевтілив день у гарні сни, у які колючі трошки вітем. Прийшла міраж, вже край стіни, вже не будем більше дівувати та весни. Хотіло б ся весни, як сріблини сипляться до хати. Шановні друзі, я хочу тільки нагадати, що конкурс на кращий вірш на каналі Галина Пановик припинився. Мали бути завершення конкурсу і підсумки п'ятого лютого, оскільки було мало бажаючих, і, можливо, тут моя вина, щось я не допрацювала, але все рівно люди висилали е, вірші і не тільки в мій ютуб канал, але й на мою сторінку в Фейсбуці. І я рада всім, всі, і дякую, що так є такі люди, які пишуть, які люблять життя, які ненавидять кінець кінцем ворога, які хочуть своєю творчістю внести щось і щось в наше життя і залишити щось по собі. Дякую всім за увагу, за гарні вірші. І, можливо, на, наступного разу я прочитаю ще багато інших віршів. На все добре, ваша Галина.